Ну що, дорогенькі мої, пора вам показати, як я ламіную війки. Ця клієнтка ходить до мене давно, і ми вже пробували багато валиків, і я знаю точно, що саме ці їй гарно підходять. Ці валики максимально підходять клієнтці, тому що в неї прямо ростущі війки, а ці валики створюють L-подібний вигин або ліфтинг-ефект, тому що найбільша точка опуклості валика знаходиться в нижній третині наших вій. До речі, оченята клієнтки вже підготовлені, вмиті, промиті водичкою і насухо витерті. Далі я роблю наступні махінації. Я беру ось такі маленькі смужки і підтягую зовнішні і внутрішні кутики очей, щоб наша війкова лінія була на одному рівні. Тому що ми знаємо, що війки в внутрішньому і зовнішньому куточку ростуть трошечки нижче. Далі я використовую паперовий скотч, ним я фіксую надряд, і дуже класно на ньому тримається валик, нікуди не ковзає, і мені досить зручно з ним працювати. Сьогодні ми будемо користуватися клеєм без клею, який я кладу ось такий стаканчик. От це робиться для того, щоб продовжити термін зберігання клею. Валики я використовую від торгової марки Platinum. Це є аналог виноградової. Користуюся тільки макробрашами, мікробрашами і все. Так, в принципі, все. Я не використовую МФІ, ну або використовую, але дуже-дуже рідко. І ось таким чином ви можете бачити, спочатку я накладаю так трошки багацько клею на сам валик і просто прикладаю війки до цього валика. А далі я вже такими легкими рухами їх прочісую від кореня до кінчиків, так, щоб всі війки ніби як пропіталися цим клеєм, так, щоб вони добре зафіксувалися. Клею я не шкодую, я наношу їх приблизно його 5-6 слоїв, тому що кожен раз, коли я витираю сухим мікробрашем, клей трошечки ніби як знімається з війки, вони можуть відклеюватись, щоб не ставалося такого під час нанесення там або зняття другого, третього складу. Тому клею треба багато, не шкодуйте його. Як дізнатися, що війки класно зафіксувалися? Ну, клей має стати такий ніби як матовий, він не повинен блистіти. Ви ніби як запечатуєте війки в цей клей. Бачите, скільки раз я ось так от протираю, зараз наношу клей, знов протираю, прям фіксую їх добре-добре, не шкодуйте. Залишки клею я обов'язково знімаю іншим мікробрашем або макробрашем. Обов'язково використовую дзеркальцо.
Дивлюся, чи немає ніяких перехрестів при коренях. Так, це око ми вже війка до війки виклали, всі кінчики вирівняли і переходимо до іншого ока. В принципі, все тут те саме. До речі, зазвичай я починаю з внутрішнього кутика, а в цей раз я вирішила з зовнішнього почати. Це для мене перша така робота. І чомусь впевнена, що не остання, тому що це було досить зручно. До речі, придивіться, як я розділяю мікробрашем війки при коренях. Ну, це насправді дуже зручно. Ти тільки притискаєш легенько, і війки вже розділяються, і всі перехрести, ну, розрівнюються. Це дуже, ну, реально мені дуже подобається. Я не знаю, як я раніше працювала звичайним тільки клеєм. Якщо цей клей без клею, це просто знахідка для ламімейкерів. До речі, зараз ви побачите, як зручно робити внутрішній кутик. Ви маєте перевернути макробраш іншою стороною, ніби від себе. Зараз я тут трошечки вам збільшу це відео у віконечко окремо, щоб ви побачили. Тому що насправді через ніс це незручно, а коли ти перевертаєш, ось, бачите, ось таким чином потрібно добиратися до внутрішнього кутика. Не забувайте забирати залишки клею час від часу. Ви його маєте повністю, ну, витерти, щоб він не був кусками, тому що там, де будуть кусками клей, там може не спрацювати насправді склад ламінування. Або може фарба не взятися, тому що цей клей без клею, він містить багато маслів всяких, вітамінок, і воно може просто не пропустити те, що вам потрібно. І тільки коли клей висохне, тільки тоді ми починаємо наносити складники ламінування. Не коли він блистить, а коли він стає матовим. Запам'ятайте це. Щоб накласти трошки составу, я використовую кільця для клею. Сьогодні ми користуємося око. Ми пробиваємо пінцетиком одну сторону сашетки, видавлюємо необхідну кількість в кільце і закриваємо ось таким чином сашетку, щоб вона зберігалася якомога довше. Для нанесення складників я використовую тонку синтетичну кисть по типу Synthetic. Як тільки нанесу перший шар складника, обов'язково засікаю час і тільки тоді починаю вирівнювати верхню і нижню лінії мого складника. Обов'язково не забувайте про відступ від коренів вій.
Далі я те саме повторюю з лівим оком. Зауважте, будь ласка, де я тримаю кільце з моїм складником. Просто собі на вказівному пальці лівої руки. І зверніть увагу, що я протягую складник. Я його ніби втоптуючими рухами, так, щоб мій складник ввібрався добре в війки. Ви ж пам'ятаєте, скільки там слоїв клею, так що треба не жаліти. Не забудьте зафіксувати час, коли ви нанесли складник на друге око. Зазвичай у мене різниця становить 1,5-2 хвилини між правим і лівим. Через 4 хвилини я починаю перевіряти війки на готовність. Я беру просто пінцетик і легким рухом ось так от намагаюся зігнути війку, там, де в мене нанесений складник. Бажано це зробити з кількома війками в різних частинах нашого ока. Тут війки вже готові. Тут я вичікую ще приблизно хвилину. І далі я починаю знімати перший складник легкими прокручуючими рухами, використовуючи круті кольорові ватні палички від Аврори. Не роблячи протяжки, я знімаю перший складник і за допомогою ширшої вже синтетичної кисті наношу другий складник, вже тут не слідкуючи за рівністю ліній, адже ми з вами знаємо, що другий складник подіє тільки там, де був перший. Іноді я використовую компенсатори, замовляла на Аліекспресі, якщо потрібно посилання, пишіть. А іноді, коли компенсатори випадково змиваються в умивальнику, коли я їх <laughs> змиваю проточною водою, я використовую просто шматочки тоненькі силіконового скотчу. Це також дуже класний варіант. Не люблю я ватні хмаринки, а от скотч і компенсатор – це топчик. Ці компенсатори взагалі топчик за свої гроші, купляла їх, здається, за 30 гривень я. Тут другий склад я тримала на одну хвилину довше, ніж перший, тобто 7 хвилин. Поки чекала, щоб подіяв складник, вже вділа рукавички, тому що зараз буде фарбування, і замішала фарбу Hairwell 1 до 1 з її окисником. Знову ж таки наклала в кільце, використовую синтетичну кисть широку і наношу фарбу. Поки на праве око наносила фарбу, прийшов час знімати другий складник з лівого ока. Повторюю все те саме. Ватними паличками легенько насухо знімаю і далі наношу фарбник.
До речі, фарбник це я витримую зазвичай 5-6 хвилин, не більше. Обов'язково повитирайте слизову, якщо вдруг зайшли на неї, тому що вона може трошечки подразнювати слизову, і клієнт може плакати. А ми знаємо, що сльози – це водичка, водичка – це зупинка дії фарби нашої, тому не допускайте виділення сліз. Знімаю залишки фарби спочатку тою щіточкою, що її наносила, кладу на лоб клієнта серветку, щоб що десь замащу, вдруг одразу, щоб витерти. І витираю сухою ватною паличкою, вологою ватною паличкою, витираю так, щоб аж блистіло і не було жодних залишків. Знімаю паперовий скотч, знов витираю мікробрашем добре між війку, обов'язково, тому що якщо ми залишимо хоч трошечки фарби, у клієнта може бути якийсь прояв алергічної реакції. Після того, як я до чиста витерла, я використовую ботокс за допомогою ось таких малесеньких щіточок. Ось такими рухами беру і наношу ботокс. Він дуже класно діє на віки, дуже класно їх відновлює. То саме роблю з лівим оком, вичищаю добре-добре сухою ватною паличкою, вологою ватною паличкою. Не бійтеся вологи. В наших складниках вже є водичка, тому якщо ви процедуру зробите правильно, ніяким чином погано воно не вплине, волога паличка, на ваш результат. Тому ось таким чином повимивали, зняли всі скотчі, нанесли ботокс. Після ботокса я ще наношу третій склад, так, щоб віки були в офігітельному стані. Ось тут я ще наношу там третій склад, просто забула трошки вам повернути <laughs> камеру, щоб ви подивилися. Ну, але це третій склад. І ось вам результат. Але ж круто вийшло.